І сьогодні я буду грати в ігру всі, її мабуть, лайють стел що ви Стіл Брейдмерут, почало вже у мене вагати. Точніше вагати. І Як ви можете бачити, у мене небагато база Але я просто. сьогодні сьогодні 15 тому зробив оберну. Te están rebañando Para que recuerdes, tú eres bien. mi presente Y este 25 sepas que sí. pasaremos sí, sí, sí. la noche buena Brindando sí, sí. bajo y las ya, estrellas aquí, ¿sí? Por todo lo patán, bueno y lo malo ¿sí? Que nos sí. ha de regalar este manual Y la torta en la fiesta se encientan y prende las velas

Ні, 275 в секунду, але дивіться, він дає 1,6к. Це просто у мене буст, що я робив ребіхи. Що там минусу? А так тут не те. Тепер фукосен. Легендарку у ой-ой-ой, Лойон.

Мене довго-довго не було. Але я вже нарешті можу робити робіт. Взяв фрігу камело і оран Бутіні ана... Анасіні. І 100 мільйонів є. У мене навіть більше, ніж 100 мільйонів. Тому 3, 2, 1. Робимо ребід все, 100к. Пока!